Ва- Катя, чи варто було так тяжко добиратися здалека сюди, їхати аж в Франківськ?
Однозначно, та. Я дуже задоволена, я вам дуже дякую, Марія, тому що це мої перші курси взагалі. Я вам дякую, що ви мені відкрили той світ перукарського мистецтва. <laughs> Тому що я насправді, мені це дуже подобалося, але я не сподівалася, що я буду щось стригти. Ну, матінко Боже, що я буду робити з тими ножницями, з тим брашом і взагалі. А насправді я стрижу і я кайфую зараз. Та я розумію, що треба, можливо, ще досвід, практика, але ну, каре – це моя любов на, на все життя. Ну, я сама пострижена по вашій техніці в каре, і я розумію, що це жодної укладки не потрібно. Я просто посушила, трошки десь там щось підкрутила собі так легенько, і все. І я задоволена, і я ходжу, і я кайфую. Сподіваюся, що мої клієнти так само будуть кайфувати, <laughs> ходити, як я. Ну,
Катя, страх як? Ще є? Чи вже більш пропадає страх?
він пропадає, він розсіюється, але оцей страх, що вас нема поряд, <laughs> він ще трошки є. Та. Я думаю, що ви мені дали багато вже знань, що я вже їх буду пам'ятати, вони в мене в голові будуть, і я вже буду знати, що а Марія казала так. Я... Це взагалі історія така смішна, можна сказати, тому що я насправді шукала, хто мене зможе підстригти під каре. <laughs> І мені чат джі пі ті видав декількох, <laughs> декількох майстрів поблизу, хоча де Стрий, де Франківськ, таке собі поблизу, Львів, Стрий, Франківськ, але він мені видав Марію. Коли я перейшла до Марії на сторінку в Інстаграмі, я зрозуміла, ну, я побачила, що Марія викладає курси, набирає, що ви набираєте на курси. А я все життя хотіла, мріяла, і мені це дуже подобалось. В принципі, я так і наважилась. Я поїхала до Марії не на стрижку, а на навчання. <laughs> Все. Нема такого, що щось найбільше. Для мене це все нове і все, мені, мені все подобається. Від дівчат, від Марії, <laughs> від, від, від самої академії, мені, мені подобається все. Мабуть, саме більше здивувала себе сама, <laughs> що я можу стригти. Ну, я от здивована з себе, що ні, я вмію, я знаю, я можу, можу. Це саме основне, що я можу. І е, з Маріїними м, якимись фішками, лайфхаками, я розумію, що то можна взагалі ой-ой-ой. Ну, то можна так боятися і до шістдесяти, і до сімдесяти. Ну, типу, я теж боялася, напевно, бо я думала, ну, мені вже там трошечки за тридцять, ну, страшно, може, це вже пізнувато, вже стільки там маю декілька професій, міняти щось на нове, але якось Марія зі мною попереписувалась, переконала, що ніколи не буває пізно, що треба їхати. І я... Це був найкращий вибір, мені здається, що ну, наразі, на даному моменті, це мій найкращий вибір, що я зробила, що я довірилась, пішла і навчилась. Це дуже великий старт, насправді, тому що я коли там з кимось спілкувалася, хто там